Дуже дякую, шановні представники громад, що ви підставляєте на плече Донеччини. Для нас це дуже важливо. Важливо те, що ви приїжджаєте, і наші керівники військових адміністрацій, наші люди бачать на представників з інших областей, бачать представники міністерства, і всі вони розуміють, що вони не залишаються один на один з такою бідою, з таким ворогом, з таким потужнішим ворогом, який напав.
Шановні колеги, маю за честь бути присутня поряд з вами. Я є селищний голова Ружинщини із мальовничої Житомирської області. Наразі відповідний проект, який ось тут ми з вами обговорюємо, намічаємо відповідні плани. Це вкрай важливо і актуально. У мене жителі моєї громади ще з 2014 року багато представників, напевно, так як і в кожного, саме захищають кожного з нас ось тут на Донеччині. Тому, не дивлячись на немалу відстань між Донеччиною і Житомирщиною, ми всі дійсно є єдиною згуртованою громадою. Я маю за честь бути особисто знайома із міським головою Торецька Василем Сергійовичем. Це дійсно та людина, яка вболіває за своїх мешканців, і це не пусті слова, це дієвий доказ того і нашої взаємодії. Адже в мене на території саме Ружинської громади є ті люди, які дійсно потребують підтримки і допомоги. Ви знаєте, більшість із них – це ті люди, які усвідомлюють, що вони приїхали на Ружинщину. Це в віці люди, люди з втраченим здоров'ям, але кожен із них завжди у спілкуванні має надію на те, що Донеччина вистоїть. Вчора ми провели дуже гарні зустрічі із, відповідно, колегами Торецької громади і по соціальному напрямку, по освітньому, по медичному. Ви знаєте, дивлячись у вічі кожному з вас, ті люди, які напряму бачать, що таке війна, що таке розруха, Ми відносно в спокійних регіонах не маємо права взагалі сумніватися в тому, що Україна вистоїть. Тому, з свого боку, я маю надію на те, що доглянемо, допоможемо і, якщо потрібно, ще прихисток тим людям, яким потрібно провести евакуацію. Я готова як селищний голова разом із депутатським корпусом прийняти відповідні рішення. Ще раз бажаю всім здоров'я, сили, впевненості. Ми всі повинні бути єдині. Україна дуже велика, але тільки разом ми зможемо здолати ворога. Дякую за запрошення, дякую нашим воїнам, впевнена в перемозі. Слава Україні!
Хотілося, шановні колеги, хотілося подякувати керівництву області, президенту та уряду, які підтримують таку хорошу ініціативу, бо саме якраз такий важкий час, коли ворог нищівно руйнує територію Донецької області, вся Україна об'єдналася, надала руку підтримки і допомоги. Зокрема, ми безпосередньо з нашою колегою з Ружинщини, ми співпрацюємо з минулого року. Досить важливим став той момент, коли виникла необхідність евакуйовувати маломобільних наших мешканців та паліативних хворих з території Торецької громади. Вони надали руку допомоги, підставили своє плече. В найкоротші терміни в синергії з бізнесом, з владою, з небайдужими громадянами організували проходження сталого зимового періоду нашим мешканцям на території громади, допомагали всебічно в вирішенні всіх соціальних, побутових, медичних, культурних проблем жителів нашої громади. Саме безпосередньо в нашій єдності, в нашій згуртованості, в нашій незламності і такій синергії і в тандемі ми зможемо подолати ворога. Безпосередньо ми вдячні цій громаді, яка, навіть враховуючи ті всі ризики для того, щоб врахувати наше майно, врятувати наше майно, яке з території громади евакуйовувалося, надали місце для розміщення модульної амбулаторії, для розміщення мобільної медичної станції. І ми сподіваємося, що ця допомога, співпраця продовжиться і разом ми сила, нас не подолати. Слава Україні!
Мені дуже приємно, що вся країна приймає наших людей, приймає наших дітей, приймає наших людей похилого віку.
Дуже приємно, що всі згуртувалися. Я дуже вдячний вам, Мар'яна, я дуже вдячний колегам вашим, представникам міністерства. Я дуже вдячний всім людям, хто допомагають зараз в Донеччині в такий складний час. Кожного з вас дуже сильно поважаю. Чекаємо наступної зустрічі разом до перемоги. Слава Україні!
Вдома небо синє, синє, вдома в небі воля дихає, вдома думи ясні, ясні, свої, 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 і всі свої.